Вітаю на каналі Квітотерапія. Сьогодні в мене класна посилка. Взагалі, я хотіла собі підставку нову для квітів набагато пізніше взяти, але одного цікавого недільного ранку, о 4 годині у листопаді, ми прокинулись з чоловіком від того, що чуємо, як тече вода. Перша думка була, що це був дощ. <laughs> Але коли я подивилась у вікно і зрозуміла, що дощу немає, прибігла на кухню, а у мене зі стелі тропічний душ. Жесть. Над нами техповерх, там усі комунікації. За день до цього у суботу чіпешник якийсь там у себе кран чогось там з опаленням зв'язаного відкрив, забув закрити. І ота обратна вода, котра вже відпрацювала на обігрів приміщень, потекла мені на стелю. Тож довелося все зчищати, здирати, шпаклювати, фарбувати, замінювати шпалери. Клас. І так, як я вже почала робити в кухні ремонт, це ж чудовий привід для того, щоб нарешті собі купити додаткову підставку для рослин. І чоловік мене порадував тим, що придбав її. Вона пластикова. Вона пластикова, тому що кухонне вікно, як і у кімнаті, в нас виходить на вулицю. Сам будинок такий, що у нас такий загальний балкон, балюстрада і неначе як тераса. А, до речі, будинок дуже старий. Тож, вікна у нас, звісно, заклеєні. Це прифронтове Запоріжжя. Я думаю, ви розумієте, яка зараз ситуація у прифронтових містах. І взяти якусь таку, ну, важку, якусь така, щоб була вона металева підставка, не є можливим за певних обставин. А ось знайти пластикову таку, щоб вона підходила нам під розмір нашого підвіконня, щоб в неї були ті кашпо такі, як мені потрібно, було не дуже просто. Та чоловік, розумничка мій, він мені все придбав. Тож зараз я вам покажу.
Подивимось, подивимось. Ну, цікаво. І почала ж це ж ремонтувати. Думала тільки ту стіну, що найбільше постраждала, там що потрібно зачищу, все вже те, що розмокло, приберу. А воно, знаєте, як нова гіпсова шпаклівка, вона білосніжна. І така стіна вже не дуже біла. І це довелося все. А якщо усе, то і підвіконня має бути також гарним. О, та-дам! Зараз, зараз. Зараз я і вам покажу. О, дивіться. Ось таке, щось ось таке. Тож, буду зараз її збирати. Ось. Так, тож, що ми маємо? Ми маємо ось якусь, слухайте, я ще таку не бачила, тож я зараз буду її тут, мабуть, що довго збирати. В мене такий майстер. Класно той магазин її склав так, ну, максимально компактно. Звісно, що доставка вийшла нам у певні кошти вилетів. Ось так. Ну, тому що вона все ж таки трохи габаритна. Але як вона має бути? Так. Купа горщиків. Що ми обрали? Ми обрали таку підставку, щоб у ній... О! Все. Я зрозуміла. 9 літрів. 9 літрів. І вона так, а що в неї? Інструкції немає, нічого немає. Що це мені складати? Як вона складається взагалі? Що це таке? Так, щось не те. Дивіться. Вона... Ага! Все, я зрозуміла. Ось. Ну, тож, бачите, інструкція для таких, як я. Ну, поїхали. Так, щось майстер з мене не дуже. Якийсь взагалі не майстер. Угу. Угу. Так.
Так. Ось так. І потім ось так. Ось так. Ні. Тако мені не подобається. Ось так буде краще. Ну, така величенька. А у мене вікна, ну, щоб ви розуміли, в мене стеля майже 3,5 метри. Ну, це догори. І вікно таке, що я можу залізти на підвіконня і ще й станцювати там. Дуже високі, і дуже шкода, що ось це в мене простоює просто так. Коли я не знаю, де приткнути ті монстери, філодендрони і так далі. Тож, зараз будемо пробувати. Ну, взагалі у мене ось тут, бо стигне лимон, є додаткове підсвічування. Котики, котики. Так, ну то, щоб не займати ваш час, я знаю, що я буду робити. По-перше, квіти, які будуть тут стояти, ви вже побачите у готовому, як воно буде виглядати. І, можливо, але я подивлюся, можливо, я буду фарбувати під ось цей колір. Але тож будемо дивитися. І в результаті в мене вийшло ось так. Так, і вийшов в мене такий собі ароїдний куточок.
Ось так. Що я вам скажу? Підставка класна. Це взагалі 1000%. Вона супер. Але з'явилася невеличка проблема. У мене тепер у кімнаті, де стоять малюки і вже такі підростаючі рослинки, з'явилось багато вільного місця. Вже думаю, може потрібно взяти якусь ліану. Ніколи їх не вирощувала. А це, здається, що вже треба. Ось така підставка поличка. Ну, я задоволена. Так, мені подобається. Можливо, пофарбую, але це вже навесні. Хочеться так, щоб можна було спокійно це зробити на вулиці, а не у квартирі. І зроблю її біло-сіру, так, щоб вона вписувалась повністю в кухонний наш інтер'єр. Ось так.